Виявляється, багато людей не знають, хто такі капелани. У цьому ролику ми розкажемо, чим вони займаються і як стати капеланом. Волонтер нашого фонду We Stand with Ukraine вирушив на передову разом із командою капеланів, щоб зафіксувати на відео їхню роботу. Вони були під Бахмутом із військовими та допомагали шукати людей під завалами в Краматорську. Усе це ви побачите далі у відео.
Ми хочемо на ми хочемо подивитися. Давай, давай, Олег. Що, да? Добре так, нормально? Можеш, можеш. Давай, ти можеш. А ну пішов, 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 пішов.
Сьогодні у нас завдання відвідати наших хлопців, завести їм допомогу, завести їм рації, передати тепловізори і багато теплого одягу. Е, Також сьогодні ми хочемо провідати нашого брата, е, який також є в Збройних силах, і надати йому причастя. Е, Разом помолитися, підбадьорити його. Ось, тому маємо ось такі сьогодні завдання. Щиро дякуємо всім, хто нас підтримав, хто з нами. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Капелан – це вірянин, церковний священик, який служить тим, хто перебуває у стресових ситуаціях, зазнає психологічно-моральних проблем і чиє життя постійно перебуває під загрозою. Капелани завжди були у військових підрозділах і частинах, зокрема до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, поки їх не знищила радянська влада. Сьогодні українські капелани – це не просто служителі церкви, це патріоти України, які доставляють гуманітарну допомогу для бійців, ризикують своїм життям, перебувають разом із нашими воїнами під обстрілами, отримують поранення, контузії, помирають від хвороб і поранень, отриманих у польових умовах передової.
Реальна проблема в тому, що немає ні зв'язку, нічого немає. І це саме страшне, коли в тебе немає ні зв'язку, ні навігації, і починаєш губитися. А орки то поряд.
Чуєте, пацани? Загалом їхня діяльність не обмежується лише військом. Капелани задовольняють духовні потреби бійців, хворих і людей, що знаходяться в місцях позбавлення волі. По суті, капелан приносить церкву для тих, хто з різних причин не може сам прийти до церкви. Капелан має забезпечити якісну душпастерську опіку, релігійно-просвітницьку роботу, соціально-доброчинну діяльність і консультативно-дорадчу функцію командира з питань релігійної ситуації у підрозділах та на території виконання бойових завдань. Ось ці чотири функції складають фах військового капелана.
Сьогодні в Україні триває відновлення Інституту капеланства. Щоб стати капеланом, насамперед потрібно поклик душі, але цього недостатньо. Необхідним атрибутом є обов'язкова духовна освіта та обов'язково благословіння церкви. Капелан має вміти бути поруч, щоб молитися, підтримувати. Це й мудрий порадник, і бойовий побратим. Найскладніше в роботі капелана не забувати, що ти саме капелан, а не військовий. Ті обставини, у яких часто перебувають військове духовенство, дуже важкі. І це залишає свій слід. Капелан має насамперед бути священником, представником церкви і нести Божу надію людям, які цього потребують. Для військового священника саме це, а не відмінна фізична форма чи розуміння військової справи, є особливо важливим. Наш фонд We Stand with Ukraine постійно підтримує капеланів, коли вони їдуть на передову до військових. Фонд надає все необхідне – продукти харчування, ліки, засоби гігієни, одяг тощо. Ми впевнені, що духовна робота в сьогоднішніх умовах – це дуже важливо. Рятувати душі – це не менш важливо, ніж рятувати тіла.